Добрий день, дітки! Ви вже прокинулися? Тож розпочинаємо наше заняття. Дітки, ви вже так багато знаєте про професії, що я вам пропоную сьогодні відгадати загадки про ці самі професії. Слухайте уважно і відгадуйте.
Колом сонечко йде, за собою день веде. Часу дружити не гай. Загадки Оленки Ігната скоріш відгадай. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки. Підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігульки чи відвар, друг тварин, ветеринар. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Водій. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Пожежник. Як приходимо у клас, там чекає він на нас. Вчить писати і читати, і невтомно працювати. Вчителька.
Прокидається він рано, пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники, медівники. Пікар. Хто людей рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Все ви швидко відгадали та професії назвали. Обов'язково вивчити загадку, яка сподобалася вам найбільше. А допоможуть вам в цьому дорослі. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую за увагу!